Друзі, всім привіт! Я Наталя і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Я сьогодні прийшла в парк з такими ось, дивіться, чудовими трояндами і вирішила починати знімати своє, свій тижневий влог. На мені ви бачите мій кардиган. Я там зробила трошки підйом, я його перев'язала. Я зробила ширшу планку. Гудзики я поки що не пришила, але вирішила його і так без гудзиків вигуляти. Взяла з собою в'язання в моїй торбиночці. Вона, до речі, дуже містка. Дивіться, в мене тут помістилось е, моточок регії, п'ять спиць. Це я від миска почала в'язати шкарпетку. І ось такі у мене два моточки. Це я вирішила вив'язати одразу залишки е, цієї алізе. Вона мені дуже сподобалась помаранчевим кольором, я її суміщала, а тепер я її вирішила ось так використати е, з цією фуксієвою регією, і кольори заграли новими фарбами. Мені дуже-дуже подобається. В'яжу на спицях два двадцять п'ять. Тут якби ще хтось знімав, як, як тримається моя конструкція, <laughs> це було би дуже смішно, тому що я її тримаю ногами. Ну, тобто в мене підставка. Так, продовжимо. Значить, ось така в мене шкарпетка в'яжеться на спицях два двадцять п'ять від миска. Всі свої шкарпетки від миска я в'яжу по майстер-класу Маші. Я е, додам, що я додам? Я додам е, в опис е, посилання на канал. Ось, і це я тільки розпочала. Тут у мене ось іще навіть толком немає ніякого початку. До речі, що я вам хочу сказати? Я купила ці спиці е, люки і вирішила спробувати також е, люки рожеві. І ви знаєте, ну поки що я від них не в захопленні. Знаєте, в якому сенсі? Ось в цих голубих дуже-дуже-дуже гострий класний кінчик. А в рожевих він якийсь тупувастий, і коли треба робити, просто в'язати по колу, то ок. А коли ви робите ось тут а, прибавки на миску, то ну, воно якось не, не захоплює, розщепляє цю, ну, цю петельку, яку треба підняти, і мені було незручно. Ось такі в мене справи. Я вам зняла цей прекрасний, чудовий трояндовий сад. І я пішла насолоджуватись ось цією всією красою і в'язати шкарпетки.
Так, друзі, я купила квіти, а це означає, що в мене є бажання знімати для вас відео. Що ж я вам покажу в цьому відео? От як, знаєте, це як знімаєш відео, це називається, як ото бідна можениця, ніч коротка. Так і в мене. Машинка почала віджимати. Я пішла, позакривала всі двері. Тепер церква колокола відбиває. Ну, начебто закінчила. Тепер коти щось пішли там грибуться. Щас почнуть мя- мявкать. А вони, знаєте, в мене якось мявкають, так схоже, як мам-мам. Та що ж таке? Знову щось відбиває, але ну, ну все. Я вже не буду перечікувати. Перейдемо до шкарпеток. Значить, я вам, здається, в минулому відео, бо я вже сама заплуталась, в мене стільки шкарпеток. В минулому відео я вам показувала, чи в якійсь підзйомці я показувала, що я почала з цієї регії, яку я виграла, вірніше отримала в подарунок. І ось цієї Alize Artisan в'язати шкарпетки. В'яжу на спицях два двадцять п'ять, тому що мені Artisan тонкувата. І ви знаєте, коли я переходжу на інших шкарпетках на два з половиною, мені здається, що вони такі товстелезні. І, як то кажуть, мене мучають смутне сомнення, чи мене терзають смутне сомнення, що може я вже скоро на двійку перейду. У мене її ще немає, якщо чесно. Але, але, мені, <laughs> мені щось сподобалось. Так от, почала я ці шкарпетки від мисочка. Хочу вив'язати повністю ось цю пряжу. Ну, а ця ще хай буде на якісь інші проекти. В мене, в принципі, є така рожева пряжа, яка може як додатково підходити. Так, це в нас процес номер раз. Далі. Далі в мене ж є готова ось така шкарпетка. І тому до неї треба було розпочати пару.
Так, і я розпочала. Значить, я тестую зараз дві, дві, як сказати правильно, не дві пари шкарпеткових спиць, тому що їх по п'ять, чи дві пари. Ну, коротше, я тестую шкарпеткові спиці, які я взяла собі на пробу. Після того, як мені сподобались оці голубі люки, ось вони, я вирішила спробувати ще якісь і замовила рожеві. Не знаю, по якому принципу, що в мене там був за день такий, я замовила собі рожеві. Е, і що я вам хочу сказати? На камері я вам це не зможу передати, але в оцих голубих, так, що я показую? Показую, що набагато тонший і гостріший кінчик. Оце, оця рожева, вона розщіпляє пряжу. Ну, так просто в'язати по колу. Дівчатка, це називається наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. Зняла відео, сіла монтувати, і коли показувала вам порівняння спиць, зробила фокус, і потім фокус назад не повернула, і все, що знімала далі, воно знялось, на жаль, розмите без фокуса, ну так діло не піде. І тому я перезнімаю і буду монтувати заново. Значить, може щось буде повторюватись, вибачте. Так, про ці шкарпетки. Вив'язую шкарпеткові залишки, опала акварель, в'яжу на нових спицях люки два двадцять п'ять, ось таких рожевих. Значить, одна шкарпетка в мене вже готова. Це друга пара. Далі, з третьої пари також одна шкарпетка в мене готова. Це в мене такі коротенькі шкарпеточки. Я вив'язала тут дві, два вида пряжі. Це ось цей опал бордовий і ось цей опал, це також з нової серії, щось там Міріно, Міріно, щось там Міріно. Це дуже-дуже ніжний опал, дуже м'якесенький, настільки приємний. Значить, це я вив'язую е, від мисочка. І тут в мене хелікс був двома різними кольорами.
І далі я просто, щоб вив'язати ось цей опал, вже в'язала, де, де прибавки йдуть, п'яточка, і скільки мені вистачило, я в'язала ось цією, ось цим опалом. Це третя пара, і також є четверта. Так. І четверта пара в'яжеться, також вив'язую залишки опалу акварель і грюндл взяла до пари. Тут в мене ось вив'язано, що п'яточка вив'язана тільки, навіть ще не, не почала збавляння вив'язувати. Тут я вже трошки погралася, бо я вирішила зробити смужку таку, смужку таку, хелікс цих двох кольорів. Тому ось так цікаво виходить. І ось дивіться, що я вам хочу показати. Це лише початок, але в мене тестування новеньких спиць від KnitPro. Не пам'ятаю, як вони там називаються, Dreams чи щось таке. І вони дванадцять з половиною сантиметрів. Дівчатка, і це мега супер. І мені прийшла ідея, скажіть мені, чи вам таке цікаво. Я хочу взяти, щоб зрозуміти, на яких спицях все ж таки в мене шкарпетки в'яжуться швидше. Я хочу взяти ось ці спиці два з половиною, дванадцять з половиною сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів звичайні шкарпеткові і коротунці ось такі. Взяти, засікти десять, десять чи двадцять рядочків, нічим не відволікаючись, за скільки, на яких спицях, скільки рядочків чи за який час зв'яжеться ось це все чудо. Чи швидше в'язати на, по колу на маленьких, чи швидше в'язати на дванадцять з половиною, чи на п'ятнадцять. Коротше, така мені прийшла ідея. Тут також хочу вив'язати ось цю пряжу в нуль і радіти, що трошки менше в мене стало залишків. Також покажу вам улов з мого бутіка. Що це за пряжа, я уявлення не маю. Мої в'язальні подруги сказали, що це дорога якась хороша пряжа Фонті.
Монголія. Так, і це, я так думаю, французька, бо написано ось франце. І тут, бачите, який склад? вісімдесят п'ять відсотків вул і п'ятнадцять бебі як. І де я спіймала цей улов, звісно, що в себе в бутіку. І заплатила я за ось ці чотири моточки три повних. Тут, до речі, п'ятдесят грам сто п'ятдесят метрів. І ось цей грам двадцять п'ять залишилось. В общем, за це все я заплатила два євро, коротше, п'ятдесят центів моточок. На що це мені? Не знаю, але хай буде. За таку ціну хай буде. Ось. Ну і ще раз покажу вам свій кардиган, вірніше, бабушкину кофту. Вибачте, що кожне відео я вам її показую, але, на жаль, нічого іншого я не розпочала, тому що я ще не розмотала пряжу на свою нову сукню. Мені треба її змотати в бунтики, в'язати я буду там в десять складань. І тому я поки нічого не розмотала, хочу закінчити цю, цю кофту. Я б вже її сто разів закінчила, якби в мене не було от стільки розпочатих шкарпеток. Е, значить, що, що в мене тут? Один рукав вже майже готовий, залишилось зв'язати резинку. Далі я почала ось таким світло-сірим резинку, верніше, ну, закінчую. І в мене тут дилема, і ось такий в мене ще рукав ось цим сірим. Один рукав буде світлий, один темний. Це, до речі, така настільки експериментальна бабушкина кофта, що я взагалі оце в'яжу і не знаю, що буде, як, чим вона закінчиться. Я взяла, спитала у джі пі ті-чата, яким кольором краще мені зробити обробку. Бо насправді ось оцих трьох кольорів в мене достатньо, а фіолетового в мене ось такий малесенький клубочок. Ну, вгадайте, що сказав джі пі ті-чат. Він мені згенерував картинки. Правда, не зовсім так, як в мене кольори. Одна, одна картинка була більш-менш схожа на мій кардиган.
От, він мені запропонував цей фіолетовий. І дійсно, цей фіолетовий, він, ну, саме би гармонійніше і краще би сюди виглядав. Але так як я в'язала цю, цим фіолетовим спинку, в мене залишилось дуже-дуже мало. І що я собі думаю? Що я зроблю, значить, ось таку світло-сіру обробку. Ось так. А, а, карди, а от тут наверху зроблю фіолетовим горловину. Ну, бо мені більше, навіть якщо я візьму ось це зі зразочка, отут свої якісь ці, це все одно мене не врятує. Тому і дозамовляти, ну, щоб зробити обробку, я теж не хочу, тому що це не бюджетна пряжа. Це в мене ця сігнатура, та, що з тридцять п'ять відсотків шерсть голубомордої вівці. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує, але мені здається, якби, може навіть по десять євро, може більше, тому що це в мене був подарунок. От. Ну, наразі мені здається, що я вам розказала все, що в мене відбувається. Ще хотіла вас спитати. Я, як сорока ворона, подивилася останнє відео моєї подружки Ксенії, і вона запропонувала, якщо хтось щось хоче про неї дізнатися, задати їй запитання. Вона ще не зняла з, е, відео відповіді на запитання, але я думаю, а раптом і вам щось цікаво про мене дізнатись. Тому, якщо цікаво, пишіть під цим відео коментарі ваші запитання. І якщо ви мене щось запитаєте, то я вам розкажу. Все, тепер точно все. Дякую вам, що завітали. І приємного перегляду. Мілюсь, ми що, зняли відео, да? Зняли? Ну все, домики твої вон уже на місці стоять. Можеш і ти сідати. А я буду оце розкладати все по місцях. Така оте життя, бачиш?
От в кого в житті все прекрасно. Лежать собі на сонечку, вигріваються. Да, зайчики? Зайчики, ви вигріваєтесь тут? Не, ну для зрителей не надо такі интимности, зайчик, показывать. Дівчатка, хто зі мною давно, можете пам'ятати цей сад з трояндами з того року. Він знову відкрився, і тут знову зацвітають троянди. Ось ці прям такі гарні. Сьогодні сімнадцяте травня, по траві ходити не можна, але я трошки зайшла, щоб ближче зняти кущики троянд. Тут, до речі, можна гуляти з котиками. Треба привезти їх тут пофотографувати. Це сад якогось письменника. Мені якась жіночка тут німецькою розказувала про його роман, але так як я не знаю німецьких письменників, крім Еріх Марія Ремарк, то я не запам'ятала. Тут багато лавочок, дуже затишно, тихо, ніхто не шумить. І е, троянди різних-різних кольорів. І дуже-дуже пахнуть деякі з них.